День Святого Миколая серця добром зігріє. Під таким гаслом відбулося святкове дійство для вихованців дошкільного навчального закладу «Ромашка». Разом із дітьми поринули у світ казки і їхні батьки. Запальними піснями і танцями запрошували діти Святого Миколая до святкової зали.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорни.
Саме такі заходи вселяють в маленькі серця любов, щедрість та милосердя, навчають дітей відрізняти зло від добра. Тож на святі не обійшлося без негативного персонажа – чортика.
Ти святому Миколаю своїм селом допомагаєш, снігом притрушу тебе, твоїм сяйвом проведе. Ой.
Але, як і ведеться, добро перемагає зло. Зіронька-провідниця Миколая була врятована, і милосердний дідусь дістався до дитячого садочка, не збивши зі шляху. Приніс у кожну родину злагоду та мир, а малечі святкові подарунки. На батьків також чекав сюрприз.
Бачите, не тільки дітки ви були слухняні, а навіть і ваші батьки заробили ангелочків хатинку.